Комісії з питань нашого парку. Будь ласка, хто має можливість, приходьте, підтримуйте. Частина людей піде на засідання в комісію, кімната десять сімнадцять, а частина залишиться під вікнами з плакатами. Будь ласка, всі, хто має змогу, підходьте. Вівторок, дев'ята година, Хрещатик, тридцять шість. Чули всі? Друга об'ява. Ще раз, мабуть, вже набридло, але двадцять четвертого січня о дванадцятій годині всі повинні прийти в актовий зал технікуму, де в нас відбувається голосування завжди, з паспортом. І визначитися на місцевому референдумі, на громадських слуханнях, визначити своє ставлення до того, що відбувається за адресою Шмаченка, двадцять вісім.
А хто буде рахувати?
<laughs> Слушне питання. Коли народ збереться, ми виберемо комісію, виберемо головуючого, секретаря, рахувальну комісію. Я дуже сподіваюся, що наші опоненти не будуть себе вести так, як сьогодні вели. Ми всі виховані, чемні люди, і всі друг один одного поважаємо. Слава Україні!
Дякуємо цій ініціативній групі, яка організувала таку роботу. Я просто, ну, реально, е, Олі Гранцевій дякую, е, Валентині Коробці, яка очолює профспілки підприємців, так я називаю, України.
О, Інна, в нас така пропозиція.
От. І всіх дякую, дякую, дякуємо всі. Давайте будемо допомагати. Я просто, е, що з'явились послідовники, що розуміють, що це наша земля, ми просто вражені.
Слава Україні!
Героям слава! Ну і тепер я вас дуже прошу, контролюйте ЖЕК. Контролюйте ЖЕК.
У нас шикарна пропозиція. У нас є діти, яких нас тут малювали. Вони хочуть висловити свою громадську думку.